Друзі, всім привіт! І так, перевірка домашнього завдання, це був мелодичний диктант в до мажорі. І так, перше я нагадаю, як треба правильно записувати диктанти. По-перше, ми пишемо схему. У вас нотний зошит, ви все в одну лінію пишете. У мене на дошці, тому я отак ділю. За мною не треба повторяти. Чотири такти, чотири такти. Тривалості четвертна вісьмі, шістнадцяті. І от такий буде в нас ритм, пунктир довгий, так, четвертна з крапкою і вісьма, да, яка дорівнює половинці. І так ми зараз послухаємо диктант наш, да, і спробуємо записати ритм. Ритм ми записуємо над нотним станом. І так, послухаємо. Давайте ще раз. Я так його протяжно граю. Давайте зараз спробуємо розібрати перший такт. Тарарарарам. Скільки в нас ноток прозвучало? Тарарарарам. Та-да-да-да-там. Та-да-да-да-там. П'ять. П'ять. От ми їх зараз з вами швиденько запишемо. Так. Та-да-да-да-там. Ця нотка що була довша. Це в нас буде четвертна. Це та-да-та-да-там. Та-да-да-да-дам. Це в нас вісьмі. Але я граю та-да-да-да-дам, співаю та-да-да-да-дам. Правильно, це будуть шістнадцять. Домальовую їм другу їм лінійку. Так, розмір у нас дві четверті. Дві четверті. Та-да-да-да-там. Так, якщо ми з вами в до мажорі, до, мі, соль, до, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, да-да-да-да-да. Мелодія, що рухається поступово вниз. Та-да-да-да-там, та-да-да-да-там. Від нотки соль ми граємо та-да-да-да-там. Тепер запишемо соль, фа, мі, ре, до. Соль, фа, мі, ре, до.
Так. Тепер слухаємо другий такт. Перший, другий. Отакий він коротенький. І ще раз перший, другий. Раз, і два, і раз, і два, і. Тобто я тут та продиригую. Та-ра-ра-ра-рам. Та-дам. Ви почули, що тут, якби на першу долю, тишина, а потім є нотки. Скільки їх? Правильно, дві. Тобто тут була пауза четвертна. Ось такий ритмічний малюнок. А ну ж, давайте зіграю ще раз і спробуємо, які ж нотки були. Соль, фа, соль, фа, мі, ре, до. Та-да. Поступово що ми піднялися? Ре, мі. Так. Цю паузу ми що переносимо. Так, молодці. Переходимо до третього такту. Перший, другий і третій. О, ми дійшли до якоїсь нотки, правильно? Та-да-да-да-та, соль, фа, мі, ре, до, ре, мі, та. На одну що піднялися. Яка наступна нота? Після мі. Та-да-та, та-та. Ага, давайте ритм. Та-ра-та-да-та-ра-та-та-там. Та-дам-там. От такий ритм. І ще раз послухайте. Та, тан, тан, та, тан, там три ноти. Та, тан, там. І перша у нас що? Довша. Це буде четвертна. Ті, ті, та, ті, ті. Так, я вже написала тут нотку фа. А хто почув другі нотки, які у нас вісім йдуть? Ще раз спочатку. Та-там, та-да-та, там, та-та-там, та-да-да-да-там, там.
Та-да-та, та-та. Так, через одну нотку. Фа, ре, ре, мала що терція в нас. От допомагають нам інтервали. Записали. І останній такт. Послухаємо три такти. І четвертий слухаємо ритм. Ух, такий цікавий ритм. І навіть мелодія дуже цікава. Ритм довга нотка, але ж це не половинка, тому що ще є одна, точно вісьма. Так, ви здогадалися, що це буде в нас ось пунктир довгий. О! Можливо, ви почули, яка нотка в нас. Остання нота, друзі, точно буде до. Точно буде до. А от перед до видна нотка. Сьома в першу, так, співаємо. Тобто це яка нота буде? Сі. Молодці. Ну, а тепер зіграємо все, що в нас з вами вийшло. Молодці, заспіваємо. Соль, фа, мі, ре, до, ре, мі, фа, ре, ре, сі, до. Супер! Я сподіваюся, що у вас саме все так і вийшло. Бажаю вам творчих успіхів!